Вітаю вас! Час літніх шкільних канікул ставить перед батьками питання, де та за який рахунок оздоровити своїх дітей. Багато хто обирає відпочинок у дитячих таборах, тим паче, що придбати путівки для дітей застрахованих осіб можуть допомогти роботодавці, профспілки та фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Яким чином відбувається часткова оплата путівки і як оподатковується її вартість, йтиметься у наступному нашому сюжеті. Протягом одного календарного року застрахованій особі на одну дитину шкільного віку до 18 років може бути надано лише одну путівку до дитячого оздоровчого табору з частковим фінансуванням за рахунок коштів Фонду соціального страхування. При цьому варто пам'ятати, що фонд оплатить частину вартості путівки лише у тому випадку, якщо табір входить до переліку дитячих оздоровчих закладів, затвердженого правлінням відділення фонду. У Вінницькій області до такого переліку входять 23 дитячих оздоровчих заклади. Фінансування оздоровлення дітей здійснюється в межах установлених норм витрат на харчування, лікування та культурне обслуговування. Цьогоріч фонд сплачує за 21 день перебування дитини у таборі приблизно третину повної вартості путівки. Обласні відділення фонду вправі самостійно визначати схему часткового фінансування оздоровлення дітей. У нашій області часткове фінансування путівок здійснюється за схемою, коли фонд перераховує кошти безпосередньо до дитячого оздоровчого закладу. В свою чергу, в організації та установі перед початком кожної зміни збираються заяви працівників, які бажають отримати для своїх дітей путівки до дитячих оздоровчих таборів. На підставі рішення комісії підприємства із соціального страхування складається заявка до місцевого представництва фонду на часткове фінансування такої путівки. Взаміну на квитанцію про оплату батьками різниці між повною вартістю та сумою, що сплачується фондом, видається заповнена та завірена печаткою підприємства путівка до дитячого оздоровчого табору. Не слід забувати, що така процедура часткової оплати прийнятна лише за умови, що фонд першим розраховується з дитячим оздоровчим закладом, а вже потім пропонує оплачену часткову путівку своєму страхувальнику. Від того, хто виступає в ролі покупця путівки, залежить і питання оподаткування її вартості.
Якщо путівки на відпочинок, оздоровлення, лікування, у тому числі реабілітацію інвалідів на території України для платника податку та його дітей віком до 18 років надаються йому безоплатно або зі знижкою за рахунок профспілки або коштів відповідного фонду загальнообов'язкового соціального страхування то вартість таких путівок не включається до загального податкового доходу платника. Натомість вартість виданої працівнику або його дитині віком до 18 років путівки або її частини, яка оплачена за рахунок коштів роботодавця, включається до оподаткованого доходу працівника.
Бухгалтерам установ та підприємств варто також знати, що операції з надання путівок на санаторно-курортне лікування та відпочинок, а також надання путівок на оздоровлення дітей віком до 18 років звільняються від оподаткування податком на додану вартість.
Світ змінюється. Щоб відповідати новим вимогам та високим стандартам, було об'єднано митну та податкову служби України. Наша місія – адмініструвати податки, збори, митні платежі та єдиний соціальний внесок, надавати послуги громадянам і бізнесу та, як наслідок, забезпечувати наповнення доходної частини бюджету. Ми прагнемо бути корисними суспільству і пишаємося нашою роботою. З повагою, Міністерство доходів і зборів України.
Вінницька ОДПІ роз'яснює платникам податків правила сплати туристичного збору у місті Вінниці. Оскільки туристичний збір поповнює виключно місцевий бюджет, слід знати, що його платниками є всі юридичні та фізичні особи, які надають послуги з тимчасового проживання на території дії туристичного збору. Якщо людина зупинилася в готелі, обов'язок справляння туристичного збору покладається на адміністрацію вказаного закладу за части юридичної особи. Якщо, приміром, зеленим туризмом займається фізична особа-підприємець та надає послуги з тимчасового проживання відпочиваючим, така особа, як податковий агент, має подавати декларацію з туристичного збору та сплачувати туристичний збір у розмірі 1% від отриманого доходу до територіального органу Міндоходів за місцем реєстрації. У разі надання туристичних послуг не за місцем свого проживання, декларування та сплата збору здійснюється платником за місцем провадження діяльності, де надаються зазначені послуги. Вінницька податкова інспекція повідомляє фізичним особам, які набули право власності на земельну ділянку протягом року, що земельний податок сплачується такими платниками з місяця виникнення такого права. Нарахування громадянам сум податку здійснюється територіальними органами Міндоходів, які до 1 липня поточного року видають платникові податкове повідомлення рішення про внесення податку. У разі припинення права власності або права користування земельною ділянкою, плата за землю сплачується за фактичний період перебування землі у власності або користуванні у поточному році. Податок на землю фізичні особи мають сплатити до бюджету протягом 60 днів з дня вручення їм податкового повідомлення рішення.
Фахівці Вінницького центру обслуговування платників податків роз'яснюють суб'єктам господарювання, що у разі помилкового подання ними податкової звітності до органу Міндоходів такі платники можуть повідомити про це відповідний орган письмово. У листі платник повинен обґрунтувати обставини помилково поданої податкової звітності та звернутися з проханням не визнавати дану звітність як податкову. Це стосується звітності, яку взагалі не потрібно було подавати або подано не до того органу Міндоходів. Нагадуємо, що під час прийняття податкової декларації уповноважена посадова особа органу Міндоходів, в якому перебуває на обліку платник податків, перевіряє наявність та достовірність заповнення всіх обов'язкових реквізитів, передбачених податковим кодексом. Інші показники, зазначені в податковій декларації платника, до її прийняття перевірці не підлягають. Численні українські водойми не лише загальнодоступне місце релаксації та відпочинку для туристів та рибалок-любителів. Якщо водою користуються, приміром, для потреб гідроенергетики чи водного транспорту, рибництва чи виробництва з метою отримання прибутку, вода ще є об'єктом оподаткування. Збір за спеціальне використання води є загальнодержавним збором. Кодексом встановлено ставки цього збору для усіх регіонів України. Відтак, за використання 100 кубометрів поверхневих вод Південного Бугу слід заплатити 36 гривень. Підземні води коштують дорожче, і 100 кубометрів їх використання у Вінницькій області обійдеться платнику у 52 гривні. Платниками збору є суб'єкти господарювання незалежно від форм власності, які використовують воду, отриману безпосередньо з водойм або як вторинні водокористувачі для цілей господарської діяльності. Виключення по платі за воду зроблене лише для бюджетних установ та визначених кодексом суб'єктів господарювання.
Не є платниками збору водокористувачі, які використовують воду для задоволення виключно питних і санітарно-гігієнічних потреб, юридичні особи, фізичні особи, підприємці та платники єдиного податку. Під терміном санітарно-гігієнічні потреби слід розуміти використання води виключно у туалетних, душових, ванних кімнатах та умивальниках та використання води для утримання приміщень у належно санітарно-гігієнічному стані.
Отож, якщо водою користуються, приміром, для обслуговування клієнтів у перукарнях, приготування їжі в кафе та їдальнях, виробництва напоїв, воду у таких її випадках використання задля господарських цілей та виробничих потреб оподатковують. Вирахувати, скільки кому платити, платники мають самостійно, а сплатити належну суму згідно декларації.
Раз на квартал платники збору за спеціальне використання води обчислюють суму збору наростаючим підсумком з початку року та складають податкові декларації. Наразі суб'єктам господарювання варто знати, що за результатами першого півріччя 2013 року водокористувачі звітуватимуть уже за новими формами податкової декларації збору за спеціальне використання води.
Одночасно з податковими деклараціями до органів Міністерства доходів і зборів надаються копії дозволу на спеціальне водокористування, договору на поставку води та статистичної звітності про її використання. Слід пам'ятати, що якщо протягом 6 місяців платник не сплачував збір або сплачував його не в повному обсязі, податкова інспекція подає інформацію про такого платника збору до органу, що видав дозвіл на спеціальне водокористування для подальшого скасування такого дозволу. Наразі все. З нагоди Дня Конституції бажаємо усім нашим глядачам сумлінного виконання громадянських обов'язків в обмін на якісну реалізацію усіх задекларованих у найголовнішому законі держави прав. Щасти вам!